Закони для них не писані. Це про черкаських підприємців, що самовільно встановлюють у місті торгівельні павільйони. Із понад півтисячі, що є в місті, половина стоять незаконно. Порушникам працівники управління інспектування погрожують штрафами та демонтажем об'єктів. Чи лякається підприємців, на живому прикладі бачили наші кореспонденти.
За кілька днів тут, поряд з іншими кіосками, з'явиться ще один. На зупинці в районі сімсотріччя черкаський підприємець встановлює торгівельний кіоск. Уже два дні сюди навідуються з управління інспектування, бо будують, кажуть, павільйон незаконно. Побачивши знімальну групу «ВІККА новин», навіть робітники поховались. Підприємець, що зводить кіоск, каже інспектор, грішить уже не вперше. По всьому місту в нього вже кілька торгівельних об'єктів. Законно стоять лише кілька.
Більше десяти точно. На сьогоднішній день важко підрахувати, оскільки навіть на минулому тижні він на алеї Путейка поставив ще один додатковий незаконний павільйон. Тому де він сьогодні їх ставить, я не можу просто фізично вже прослідкувати.
Черкасці до такого беззаконня звикли.
Ніхто нічого не зможе зробити. Якщо людина захоче там забудувати, то вона забудує і їй ніхто не помішає.
Звісно, знесеться, воно не буде. Должен бути обичний магазин, людина прийшла, скупилася, все законно, метраж повинен бути, а не там десять чи п'ять метрів, щоб все продавалося. Я вважаю так. А це так, забігаловки.
На підприємця-порушника, говорить перевіряльник, вже склали протокол, утім він не реагує.
Готовий сказати, оскільки працюю ще навіть менше місяця. Фізично ще не, не, не можу сказати. По Вернигори Смілянській також підприємці самостійно демонтували.
Усі спроби вийти на контакт із бізнесменом, каже, кінчаються нічим.
Крім, вибачте, матюків і розповіді, куди мені йти, як службовцеві міськвиконкому, і що мені робити, від того підприємця я нічого іншого не чув.
У телефонній розмові із журналістами «ВІККА новин» підприємець не хамив, утім був небагатослівним.
Предприниматель, делаю, в принципе, э, свою работу. Знаете, <laughs> учитывая особенности наших, э, нашего законодательства, можно без комментариев.
До таких порушників, розповідає інспектор, застосовують адмінштрафи.
Додатковий незаконний. Тому де він сьогодні їх ставить, я
Утім, їх розмір від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень мало кого лякає. На цього підприємця вже підготували звернення до правоохоронних органів. Усього в Черкасах п'ятсот тридцять одна торгова споруда, підрахували в управлінні інспектування. Половину з них люди встановили самовільно. Юлія Доброскок, Олександр Царенко, ВІККА Новини.